Від самого ранку у Прилуках застосовують аварійні відключення. Причину називає заступник Прилуцького міського голови Сергій Чміль.
Сьогодні наше місто вранці зазнало атаки російськими безпілотниками, було влучання в один із енергооб'єктів. І були в ді-, застосовані в дію графіки погодинного відключення і аварійного відключення.
третього жовтня у Прилуцькій міськраді працювала комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, говорить Сергій Чміль. У ході роботи визначали, як комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» забезпечуватиме містян водою у разі відключень.
Під час засідання міської комісії Т П Т Н С було визначено графік роботи, роботи генераторів для подачі води під час довготривалого відключення світла. Це із шостої ранку до дев'ятої години ранку, а також із сімнадцятої години до двадцять першої години. Тобто в ці години, незалежно від того, чи буде у нашому місті електропостачання, комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» буде вмикати генератор і подавати воду для до домівок прилучан.
За цим алгоритмом діяли сьомого жовтня.
Сьогодні зранку комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» забезпечило подачу води до домівок у зазначені години на тих свердловинах, де було відсутнє електропостачання і були включені генератори.
Пальне для роботи генераторів забезпечує Прилуцька міська рада, зазначив посадовець.
На засіданні міської комісії Т П Т Н С було виділено пальне для наших комунальних підприємств та для закладів медицини і освіти. Взагалі було розподілено майже вісімдесят тонн пального, щоб забезпечити роботу генераторів під час довготривалого відключення світла.
сьомого жовтня після завершення тривоги заклади освіти міста продовжили роботу. Навчання проходило за індивідуальним графіком.
Щодо роботи дитячих садочків, то е, сьогодні вони працювали за індивідуальним графіком роботи з самого ранку. В деяких садочках не було з самого ранку електропостачання. Е, батьки були попереджені про те, що наші кухарі не встигнуть приготувати сніданок. Е, далі трошки налагодилася ситуація, і більшість садочків у нашому місті працюють в звичному режимі.
Ліцеї та гімназії також надавали освітні послуги, працювали в очному режимі.
Сьогодні зранку для учнів нашого міста було організоване очне навчання, всі працювали за індивідуальним графіком роботи.
Сергій Чміль говорить, кожна школа індивідуально приймає рішення про режим роботи. Це визначено комісійно.
Щодо роботи закладів середньої освіти, тобто шкіл, попередньо комісії, міської комісії Т П Т Н С у п'ятницю було прийнято рішення щодо організації роботи даних навчальних закладів. Директорам даних шкіл рекомендовано приймати у разі довготривалого відключення світла, приймати самим рішення щодо організації роботи навчальних закладів. Тобто на педрадах, на педагогічних радах приймається саме, за яким графіком буде працювати школа наступного дня.
У разі довготривалих відключень або ж блекауту в Прилуках запрацюють пункти незламності. Сьогодні вже розгорнутий та готовий до прийому містян двадцять один острівець безпеки.
Дані пункти незламності розташовані майже в кожному мікрорайоні нашого міста.
Е, Вони в більшості, це в переважній більшості знаходяться в комунальних закладах, і прилучани під час довготривалого відключення світла або е, блекауту можуть скористатися послугами даних пунктів незламності.
Окремо Сергій Чміль пояснює, у яких випадках можна прийти до пункту незламності.
Послугами, які надають пункти незламності, можна скористатися, коли е, у нашому місті чи взагалі в регіоні буде довготривале відключення світла або за окремим рішенням міської комісії Т П Т Н С. Тобто ми повинні розуміти, що за довготривале відключення світла це йдеться про е, д- е, двадцять чотири і більше години немає електропостачання у, у самому місті. Тоді пункти незламності будуть в повній, повному обсязі надавати всі послуги, які передбачені відповідно до законодавства.